Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже гарний чудовий будинок, який знаходиться в селі Балки, це Харківська область, Берестянський район. Значить, будиночок знаходиться в селі, дуже гарний. Загальна площа його сорок вісім квадратних метрів, двохкімнатний будинок, площа участку три сотки. Е, також повністю кирпичні стіни, утеплення стін мінеральна вата, перекрита шифером, санвузол роздільний, опалення індивідуальне газове, тобто є газ в будинку, повністю житловий стан і всі меблі, які ви бачите зараз на відео, всі залишаються у вас. Також є електропостачання, біля будинку магазин, кіоск, парк, зелена зона та зупинка транспорту. Ціна його просто смішна, це п'ятдесят тисяч гривень. Кому буде цікаво, переходьте в опис до цього відео в телеграм-канал, там будуть контакти власника, зв'язуйтесь з ним напряму та забирайте дуже дешевий будинок з газом, світлом для проживання та для приписки в гарному місці і класному вигляді. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, до побачення.